Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю вас всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до рубрики, яка у нас в понеділок. І ми дивимося, що за поребриком. Сьогодні я хочу подивитися ось цей стоденний план Трампа. Так, давайте подивимося, як Росія, вірніше її верхівка, Путін і його команда, немає значення, колективний, не колективний, Путін або влада, рашистська влада. Як вона приймає оцей план, стоденний план закінчення війни від Трампа? Як вони це приймають? Ну, тут не все так піде, як у них, як вони хочуть. Дещо, скажімо так, у них, ну, ці дві карти, вірніше, ось ці три карти говорять про те, що в них щось вилучать. Скажімо так, щось Росії прийдеться віддати. Все ж таки, якусь територію прийдеться віддати. Яку саме? Тут не зрозуміло. Щось їм, десь їм, знаєте як, прийдеться відступити. Ось якось так. Не погоджуються вони з усім. Ось. Саме в цій колоді, якщо ви побачите, п'ятірочка монет, бачите, прямо в серце. Клювіком прямо в серце. Тобто, і ось тут крадіжка, обман, щось там накрутять, скажімо так. І ось ця карта теж говорить, що щось, ну, скажімо так, не, незадоволені, і вони не зможуть, наскільки я розумію, тут багато вони не зможуть змінити. Що отримає Росія від цього плану? Що вони конкретно отримують? Ну, я скажу так. Це вежа, карта вежа, тобто розвал якийсь, якась небезпечна ситуація, але план, бачите, серйозний. Якісь плюшечки вони отримають, все ж таки, але все рівно не дуже вони довольні, скажімо так. Найрадуються, як дідько цвичком.
Ну, вони захочуть щось міняти. Питання в мене було, чи приймуть вони план такий, який є у Трампа, чи захочуть щось міняти, щось домовлятися. Ось ці карти говорять, що вони будуть е, любий спосіб використовувати, любу можливість. Ось, і тут ось ці карти показують е, кожний шанс, щоб щось поміняти. Ще в останній момент щось поміняти. І результат дивимося цих переговорів саме для Росії. Результат для Росії підвішений. Якась двостороння, але з другого боку, дивіться. Угу, не дуже добре. Все рівно, все рівно не дуже добре. Ні. Хоч тут, знаєте, поясню, це, ця карта говорить, як я її щитую, як міжнародний рівень. На міжнародному рівні в них все рівно залишаться якісь конфлікти, якісь тригерні ситуації. Це може бути міжнародка в тому плані, що якийсь товар, бачите, тут товар, все рівно товар, санкції можуть бути, все рівно це ще залишиться. Хоча в тому плані, наскільки я розумію, є, що поступово будуть з Рашки знімати ті санкції. А, що ще там? Зараз я так не пам'ятаю. Гаразд, неважливо. Оце, в принципі, це не, не ну, що санкції, але я поки що бачу, що все нормально. Як а, сприйме, як сприйме народ, населення Росії, як населення сприйме це, ці переговори, цей план перемир'я, закінчення війни, як хто називає, як народ це сприйме. Ну, тут свято я бачу. Наскільки я розумію, хочуть до дев'ятого підтягнути. Свято, свято, свято. Угу. В принципі, я бачу тут пожвавлення, радість. Ось, ну, в принципі, їм, скажімо так, ця, ця ідея сподобається.
Угу. Що отримує народ Росії? Повернення додому е, злочинців. Ось це я бачу. Бачите, результат цього припинення вогню, чи ще ж ось, це ризики для населення. Про це ми вже говорили, ось карти це і показали. Ось якось так. Тобто залякування, скажімо так, кримінальні особи ось, повернуться додому, і це ускладнить життя населенню. Ось якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, Україну ми тут не дивимося, будемо дивитися на інших розкладах. Задавайте свої запитання, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.